Люди, які живуть в програмі, що я можу приймати підтримку тільки від свого роду, від мами, у них, коли це вшито на підсвідомості, як це може проявлятися? Це коли, наприклад, коли мама залишається в старості, у неї більше немає нікого, крім дитини. Мама зашила всі ці шаблони, у неї сидить переконання, що тільки дитина може допомагати мамі, і у дитини сидить переконання, що тільки дитина може допомагати мамі. І вони завужені у цьому світогляді. Тоді дитина не може приймати підтримку від когось іншого. Така дитина не може делегувати. Тоді це про це, що я не можу знайти собі няню, працівницю, яка буде мені допомагати по дому. Наприклад, я коли е, засновую бізнес і в мене команда, і я намагаюся в цю команду теж брати працівників зі свого роду, тому що в мене стоїть програма, всі гроші мають йти додому. Або, наприклад, ви прийшли на нову роботу і вам е, потрібна підтримка наставників, е, колег, і це теж підтримка. І якщо так не створюється, якщо у вас немає ресурсів, немає грошей, це означає, що ви ще тільки вмієте або очікуєте приймати підтримку від мами або від свого роду. Це на підсвідомому рівні. І тоді не буде грошей на те, щоб оплатити того, хто може мені дати підтримку. Тренер, коуч, професіонал, який знає, куди саме копати, куди дивитися і як швидко це все вирішити. Тоді виникає дефіцит грошей, тоді виникає дефіцит часу, тому що в мене стоїть установка «я все роблю сам», тому що е, я хочу доказати, що я можу сам. І тоді немає часу, тому що час появляється тоді, коли ти вмієш делегувати те, що ти вмієш робити, те, що ти не вмієш робити, те, що ти не хочеш робити. І коли ти для того, що ти не хочеш робити, знаходиш людей, які тобі в цьому допомагають. У професіонала часу завжди йде набагато менше, чим не у професіонала. Тому це називається взаємовигідна робота. І це все ще йде підтримка роду. У нашому роду у кожної людини є все люди будь-яких професій. І тому, якщо у Д Н К є люди всіх професій, звідси і йде, що я все сам, я все сам зможу, тому що у мене вшито вже це моїм родом. Десь на підсвідомому рівні у мене є ці знання. Я можу бути лікарем, педагогом, психологом, терапевтом, травматологом, можливо, навіть десь хірургом. Я можу все сама. І коли ця установка глибоко сидить в голові, тоді у людини якраз і виникають проблеми. І якщо для вас ця тема цікава, я цю тему активно розвиваю на своїх курсах. Добре, вона розвинута на курсі «Ковчег», тема «Я сама». Тому виходьте із цих програм і заходьте працювати зі своєю свідомістю. Це потрібно не мені, це потрібно вам, щоб ви це розуміли. Мені це не потрібно, я з цим уже справилася. Якщо ви зайдете в моє поле, ви теж справитеся з цією програмою. Тому що нам кожному важливо вибрати з усього цього, що у нас вшито в Д Н К, саме те, в чому я хочу розвиватися як професіонал. І це буде моя професія, де я буду на ті гроші, які я створю як професіонал, оплачувати роботу інших професіоналів, тому що мені все ще це потрібно. Тому що ми живемо в світі, де є багато послуг. Манікюри, педикюри, ресторани, подорожі, психологи, лікарі. І така складова нашого життя, і це нормально. І люди, які ще на безсвідомому рівні вони приймають допомогу тільки від мами і виховують дітей так само. І так сформований е, простір, що коли ця дитина захворіла, для такої дитини не знаходиться вирішення, тому що мама намагається робити сама, мама закривається полем, мама робить все тільки для цієї дитини. І, і так у роду є така установка, ну у тебе ж хвора дитина, ну ти ж маєш приділяти час тільки цій дитині, як ти будеш тратити час на свій саморозвиток? І тоді така мама е, разом з цим, з цією дитиною падає на дно, тому що вона не хоче чути поради інших людей, тому що вона не приймає допомогу від тих, хто знає краще, тому що вона е, живе в програмі «Я сама». Вона не може довіряти, вона не може знайти спеціалістів, їй нічого не допомагає її дитині. І навіть чоловіку немає місця у житті такої жінки, тому що я ще не можу прийняти підтримку, тому що в мене зашито, що я можу підтримувати, отримувати підтримку тільки від мами. І я тоді ніби е, валіза, яка не має коліс, яку треба нести. І якщо вам ця тема відгукується, а відгукується вона всім, дев'яносто процентів людей живе у такій установці, тоді пропоную вам не відкладати своє життя на потім, а вирішувати його вже сьогодні. Тому що пройде ще декілька місяців, наприклад, так до лютого місяця, і ви зрозумієте, про що я вам говорила сьогодні. Але на той період часу ви вже можете бути готові до того, що буде там відбуватися. І, як бачите, я не пустословлю, я знаю, про що я говорю, я знаю, як працювати з людьми, і я знаю, як вирішувати те, з чим ви приходите до мене. Тому, е, якщо вас цікавлять консультації, записуйтеся на особисті консультації. Якщо вас цікавить курси, записуйтеся на курси, робота з тілом, тілесна терапія, все входить у кожен мій курс. Тому що зараз важливо працювати на трьох рівнях – на тілесному, на тонкому і на ментальному плані. І якщо буде робота збалансована, якщо ви будете виконувати рекомендації, тоді буде результат. Але для того, щоб заходити у якусь роботу, у вас має бути запит, що я хочу вирішити для себе. І якщо ви кладете запит, що ви хочете вирішити для себе, ви вирішуєте це і попутньо ви вирішуєте ще багато інших своїх проблем. Тому чекаю вас в курсі «Ковчег», якщо вам цікава саме ця тема, а якщо вам цікаво взагалі тема зачаття, тема народження, тема енергії, як розширити ресурс, як з цим працювати, шаманістські енергії е, і багато-багато іншого, робота з мозком, робота з свідомістю, особливо для тих, хто є спеціалістом допомагаючих професій, тоді вам у курс трансформації. Е, тоді саме там ви зможете трансформувати усі ці свої стани. Але курс «Ковчег», він е, вам уже дасть величезну базу і розширить ваш потенціал. Тому обнімаю вас і бажаю вам безпеки, незалежно від того, де ви знаходитеся, тому що зараз безпека потрібна незалежно від того, де б ви не знаходились. І чекаю вас на курсах для нашої спільної роботи з вами.